42 одиниці. От саме таку кількість Нідерланди передадуть Україні після навчання пілотів. Про такі цифри, про таку кількість домовився президент України Володимир Зеленський на зустрічі із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Нагадаю, що українські пілоти, інженери і техніки вже розпочали навчання для польотів та обслуговування цих літаків. І вчора це також підтвердив міністр оборони України Олексій Резніков. А от командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук уточнив, що до Великої Британії на навчання поїхали молоді пілоти випуску цього року, а у Швецію пілоти випуску 16-го року, які вже мають достатній бойовий досвід. І не лише F-16, українські пілоти також вже навчаються на шведських винищувачах. Вони називаються «Гріпен». І за такою новиною, також несподіваною заявою навіть виступив президент України Володимир Зеленський. Він був із офіційним візитом у Швеції. Літаки «Гріпен» – це гордість Швеції. Я впевнений, що «Гріпен» можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробовування «Гріпенів» за участі українців, наших пілотів, теж вже розпочалися. Ось про це все президент оголосив на прес-конференції за підсумками переговорів вже зі шведським прем'єром Ульфом Крістерсоном. Він додав, що зі шведським прем'єром детально обговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання літаків «Гріпен».